Давайте зараз подивимося, які формати Archicad може відкрити або зберегти. Так, давайте тепер перейдемо до розділу «Файл», подивимося «Створити або відкрити». Давайте відкрити і дивимося, які, з якими форматами він може працювати і що він може взагалі відкрити. Стандартні проєкт — це Archicad, P L N чи P L A, потім шаблон проєкту T P L, потім двомірні лінії, форм, ну, формат двохмірних, потім файл модуля мод, креслення, зображення можна відкривати, формат D V D, D W F, D X F, D W G, потім формат проєкту MicroStation D G N, файли P L T, E F C, це йде у нас формат міжпрограмний, потім формат SketchUp, ну, програма SketchUp S K P, файл Google, Google Землі, K M Z, формат програми Rhino три D M, Collada D A E, потім конструктивно-аналітичний формат X L S X і формати файлів F B X і стереолітографіки S T L. Це те, що ми можемо відкрити в самому Archicad. Тепер подивимося, що ми можемо зберегти, в які формати. Через функцію «Зберегти як» ми можемо зберегти формати самого Archicad. Індивідуальний проєкт — це формат P L N, формат файла модуля мод, ага, що там мод, потім шаблон проєкту T P L, проєкт з розширенням двадцять шостої версії. Ну, наприклад, якщо у вас зараз двадцять сьома, то на одну версію вниз ми можемо зберегти формат файлу. Потім архівний проєкт Archicad P L A, на всяк випадок, наприклад, якщо ви працюєте з бібліотеками, які ви самі привносите, то їх не буде, наприклад, на іншому комп'ютері, то краще зберігати в такому варіанті проєкт як архівний, щоб всі файли, які ви вносили до вашого проєкту, вони завжди змогли підвантажитися на іншому комп'ютері з, ну, з іншим Archicad. Потім файл об'єктів Archicad, це G S M. Ну, ви можете сюди створити якийсь об'єкт і потім його зберігати як бібліотечний елемент. Потім сценарії G D L, формат P D F ви можете зберегти.
Що там ще? Зображення B M P, GIF, JPEG, P N G, TIFF, файли креслень D W F, D X F, D W G, потім формат проєктування MicroStation D G N, універсальний формат для передачі даних E F C, стиснутий E F C ZIP і аналітичний X L S X формат. Це те, що ви можете зберегти. Ну і так само ще, наприклад, бібліотека і об'єкти. Ви можете зберігати їх формат, ну, і переносити і зберігати формат D X F, D W G, D D L, три D N. Можна це, точніше, це вносити сюди. Ну і так само зберігати як G S M формат для того, щоб потім використовувати його як бібліотечний елемент.